Україні треба здійснити масу цілеспрямованих помилок для того, щоб не отримати свій галопуюче економічне зростання перші 10 років після війни на цьому всесвітньому, навіть не буду називати європейським його, плані відбудови нашої країни. І лише такі диверсанти, як Гетманцев, можуть цьому завадити.
Штучний інтелект буде вмонтований і чи не становитиме небезпеку для економіки України і економіки світу в частині втрати цінності людської праці?
Я б хотів би, щоб українські підприємці одним з перших, як вони це люблять робити, перейшли на ці нові рейки, тому що буквально головна битва буде це 24-25 рік. Уже до кінця 25-го більше половини будуть бізнес-процесів будуть стояти на AI.